Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Цьогорічна спека викликає чимало проблем для людського організму. Сьогодні будемо говорити про це з нашою гостею, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри неврології та нейрохірургії Івано-Франківського національного медичного університету Вікторія Гриб. Пані Вікторії, отже, вплив спеки на людський організм.
Саме слово спека, воно викликає вже таке неприємний якийсь дискомфорт, <laughs> навіть для того, щоб відчути це слово. Але про негативний вплив спеки, я думаю, що знають всі. Але хотілося б якось внести зрозумілість, чому саме вона викликає негативний вплив на організм і що робити з цим. Хочеться сказати за культуру людей. Це ще має виховуватися ще зі шкільної лави, що культурне відношення до себе, воно забезпечує здоров'я. Отже, ми пам'ятаємо, як іноземні туристи всі ходять з баночками води, в спеку особливо, особливо люди старшого віку. Просто вони розуміють, що має бути насичення рідини, оскільки кров – це плинна субстанція, і, звісно, всі елементи, які є в ній, мають рухатися вільно, щоб забезпечувати нашу життєдіяльність. І всі чудово знають, що практично наш організм складається більше, ніж 90% з води. Тому вплив спеки тут має ключове значення, тому що спека сприяє випаровуванню цієї води. А отже, ми маємо розуміти, мати культуру, виховання, що ми маємо якось відновити цей водний баланс в нашому організмі. І не тільки водний, а дуже важливо ще і солі, які містяться в самій воді. І мусить бути адекватне якесь поповнення не тільки води, але і соли для того, щоб організм функціонував нормально.
Перепади температур. Сьогодні 37, а завтра 15. Вплив оцей головне, особливо на людей поважного віку.
Звісно, є фактори, на які ми не можемо вплинути. Це на перепад температури, що нам дискомфортно, і на багато інших факторів. Але ми мусимо якось до них адаптуватися. Якби зараз зменшилась температура до 15, всі би сказали тільки ура. <laughs> Це ми всі розуміємо. Але, на жаль, є і негативна сторона цього – це дуже швидкі зміни, за якими наш організм не встигає. Не встигає за зміною температури, за зміною атмосферного тиску, особливо зараз, коли людина практично не адаптована до життя. Чому не адаптована? Вода гаряча поруч, Туалет поруч, робота поруч, в машині кондиціонер. Ми абсолютно дезадаптовані, тобто ми не звикли адаптовуватися глибше і більш так з більшою амплітудою до змін, які, ну, нам дає виклик природа, це зміна температури. Тому, звісно, цей вплив дуже-дуже негативний, але ми його попередити ну ніяк не можемо. Хіба що я в рекомендаціях деякі моменти скажу, але я думаю, що ми до цього дійдемо.
Інфаркти, інсульти. На сьогоднішній день я помітила, особливо в інтернеті, що дуже багато людей хворіють, причому надзвичайно серйозно. Бачимо, швидка мчить містом і реве, і переживаємо, що комусь стало погано прямо на вулиці.
Так, це правда. <clears throat> Інсульти, інфаркти – це якраз ті захворювання, які найбільше трапляються в час змін температури, тиску атмосферного, в час тривожного стану, те, що в нас зараз є практично більше ніж 2,5 роки, в стан, коли людина, ну, на жаль, вона старіє, ну, тобто вона стає більш похилого віку, і ясно, що в організмі вже нема тих процесів, які би відновлювали швиденько те, що потрібно для нормальної адаптації. Інсульти дуже зросли завдяки не тільки спеці, звісно, завдяки, ну, я можу сказати так, трошки недостатньої культури наших людей щодо свого здоров'я. Ну, якось нема розуміння, не дослухаються до лікарів з приводу їхніх чинників, які можуть приводити до інфаркту і інсульту.
Вікторія Анатоліївна, які перші симптоми інсульту? Часто люди не помічають, а потім вже буває пізно. От перші ознаки.
Так, є, між іншим, дуже цікава абревіатура, яка вказує не дуже на, по-перше, не дуже важливе слово, яке є в неврології взагалі для людського організму, це мозок. Але крім того, що мозок несе своє інформаційне навантаження, де воно знаходиться і що воно робить, воно ще є абревіатурою тих слів, які можуть допомогти для розпізнавання інсульту. Буква М – це означає мовлення, тобто зміни мовлення вже можна запідозрити, може це інсульт. Наступна буква – це О, очі. Щось не такий погляд, не туди дивиться, можливо, є косоокість. Далі буква З, що означає запаморочення. Запаморочилась, втратилась рівновага, координація, або просто голова все навколо закрутилася. Це буква З і слово мозок. Наступна буква О – це обличчя. Чи перекосило обличчя, чи змінився емоційний вираз на обличчі, чи не опустився кутик рота, чи воно симетричне. І остання буква – це К, це кінцівки. Чи не ослабли або не затерпли кінцівки з одної сторони.
Всі ці зміни або одна із змін може вказувати на можливий інсульт. І я прошу наших глядачів запам'ятати це просто. Якщо десь щось змінилося, негайно треба телефонувати на станцію екстреної допомоги для того, щоб якнайшвидше допомогти людині, тому що є все-таки зараз методи лікування, що можна повністю відновити стан хворого. Звісно, це не є панацея, але в більшості випадків воно досить допоміжне, воно є безкоштовних в тих лікарнях, де виконують, власне, розчинення тромбу, якщо це стався ішемічний інсульт внаслідок тромбозу, внаслідок, між іншим, спеки, яке привело до того, що кров згущена і можуть утворюватися тромби. І людина буде нормально функціонувати. Тому реагувати на ці речі треба дуже швидко, не думати, ой, це, мабуть, пройде, або це вже було і воно тоді пройшло, і знов пройде. Це може і не трапитися. Те, що слово пройде або якось буде, це ті слова, які не сумісні, власне, з самим словом інсульт. Треба діяти швидко, тому що можна врятувати людину.
Ми не можемо сьогодні оминути тему війни і пов'язані з цим переживання, особливо переживання рідних, матерів, дружин, дітей, цілої родини.
Війна – це означає, що ми постійно в стресі, постійно в тривозі, а порушення емоційної сфери призводить до порушення імунної системи, до різних захворювань, загострень захворювань або появі нових, це гіпертонічна хвороба, атеросклероз, цукровий діабет, адже це, в принципі, особливо гіпертонія і цукровий діабет – це в якійсь мірі стресові захворювання, які виникають на фоні вираженого стресу. А всі ці три захворювання – це є основними чинниками, які можуть призводити, власне, до інсульту і інфаркту також.
Пані Вікторія, кілька слів про нейрохірургію у нас на Прикарпатті, оскільки ви працюєте в цьому відділі, завідувачка кафедри безпосередньо. Наскільки вдається рятувати людське життя від таких, ну, скажімо, не дуже приємних ситуацій?
Ну, мабуть, я скажу трошечки так по-простому, не чіпляючись різних таких технічних моментів в медицині, щоб люди просто знали, що нейрохірургія зараз у всьому світі, і у нас на Прикарпатті, то також вона дуже долучена до лікування інсульту. Тому що якщо це трапляється у пацієнта ішемічний інсульт з тими ознаками, які я вже оголосила, то в першу чергу ми, терапевти, тобто невропатологи, проводимо тромболізис, вводимо препарат для розчинення тромбу.
Це ведення, воно все-таки обмежено часом, яке називається вікно терапевтичних можливостей, коли ми це можемо зробити і реально можемо привести до позитиву.
Оце важливо, який час?
Це практично 4,5 години. Тому я кажу, треба поспішати, поки ж невідомо, де ж людина знаходиться, поки швидка приїде, поки розберуться, хоча вони дуже навчені, все діють по алгоритму дуже швидко і відвезуть в ту лікарню, де це робиться. Все рівно все це час. І невідомо, коли трапився той інсульт. Можливо, пацієнт уже пролежав годинку-дві, родичі прийшли і побачили в такому стані. Тому треба поквапитися з цим. Далі, якщо не допомагає тромболізис, тобто препарат, який розчиняє тромб, тоді тут приступають уже нейрохірурги. Вони володіють методиками, за допомогою якого можна вилучити цей тромб за допомогою певних інструментів. Але час також обмежений. Це не може бути, вчора стався інсульт, а сьогодні виймаємо тромб і все буде добре. Ні. Час також обмежений, поки що для тромболізису це 4,5 години. Ну, воно відносне трошки, там є нюанси. І для тромбекстракції, тобто вилучення тромбу, це є 6 годин. От у нас такі вікна терапевтичних можливостей для неврології, для нейрохірургії. В обласній лікарні є відділення нейрохірургії, де це можна провести. Якщо це геморагічний інсульт, тобто крововилив в мозок, ну, знов там є нюанси, де це відбулося, де той крововилив, чи поверхнево до кори мозку, чи дуже глибоко. Нейрохірурги в цьому чудово розбираються і можна прооперувати пацієнта, вилучивши цю гематому, тобто згусток крові, щоб пацієнт жив і потім одужав і нормально функціонував. Тому ми співпрацюємо з нейрохірургами дуже тісно.
І давайте тепер нашим телеглядачам пояснимо якомога детальніше, як уберегтися, як запобігти і що робити. Ну, що робити, я зрозуміла, негайно викликати лікаря. А от як запобігти, як не допустити цю ситуацію?
Так, це найголовніше, <laughs> не допустити. Ну, в першу чергу, оскільки наша тема, вона все-таки сплітається з спекою, хочеться сказати, щоб люди все-таки були культурними до свого тіла, тобто тримали його наводненим тіло. Ну, не тільки просто вода, але трошки, щоб вона була з мінералами. Особливо хочеться наголосити на калій і магній. Оці два мікроелементи, вони досить важливі для того, щоб тримати рідину в самій клітині, в самому судинному руслі, щоб воно так, знаєте, не було як по прямій трубочці випив і вийшло. Для того, щоб це трималося, все-таки потрібно в організмі і омивали всі тканини, клітини, потрібні все-таки солі. Де їх взяти? Ну, найкраще це є Якісь трав'яні розчині, це є виварені яблука, фрукти і особливо узвар. Вживати побільше їжі, яка є швидко засвоювальна, це овочі, фрукти, ну, поменше зараз білкової їжі, тому що енергії на перетравлення білкової їжі йде дуже багато. Ну, це не значить, що повністю виключити, звісно, все в розумних межах, але побільше їсти те, що їдять тваринки. Це <laughs> трави, вони знають точно, що треба попити води, і ми про це маємо знати. Ну і краще компоти, я на цьому хочу наголосити. Алкоголь, я би сказала, в таку спеку просто категорично ні. Чому? Тому що алкоголь більше володіє таким водовивідним механізмом, тобто навпаки витягує всю воду з організму і організм ще втрачає рідину. Поменше кави, чесно говорячи, тому що вона також володіє такою властивістю, як виводити з організму воду. Ну це не значить, що повністю все забороняється. Ні. Просто треба культурно віднестися до цього питання і споживати, особливо в спеку, цього якнайменше, а побільше різних овочів, фруктів, рідини, яка насичена калієм і магнієм.
Ну і пару слів діток, як вберегти, якісь капелюшки, панамки, так?
Так, обов'язково. Але ще один момент я дуже хотіла сказати нашим пацієнтам, які вже мають якісь проблеми і отримують ліки від лікарів, від кардіологів, від невропатологів, ендокринологів, судинних хірургів. Якщо вони вживають ліки для розрідження крові зараз, особливо в цю спеку, та це ніколи не можна робити, але особливо зараз, не припиняти їхнє вживання. Я хочу навіть перерахувати ці препарати. Це препарати аспірин, це препарат клопідогрель, це препарати, якщо хтось вживає, ксарелта, прадакса, варфарин. Ні в якому разі зараз не припиняти вживання цих препаратів. Чому? Тому що вже випадків таких немало. Спека, не хочеться, і люди попадають просто з інсультами, тому що перервався на день, на два, на 10 днів. Це неважливо наскільки. Це дуже величезний ризик інсульту і інфаркту. Я вас прошу звернути на це увагу і контролювати свій артеріальний тиск. Це досить важливо. А панамки нам всім треба, звісно. <laughs> Від спеки береже взагалі одяг, але простий, бавовна. Ну, а дітки маленькі, вони, ви ж знаєте, чуть-чуть температура, вони вже зовсім ведуть себе по-іншому, в них можуть бути різні проблеми. Якщо тільки вимиваються якісь солі разом з водою при високій температурі, вони зразу ж нам Ну, будуть мати дуже багато проблем, і такі ж люди похилого віку. Організми їхні ведуть приблизно однаково. Втратив трошки якогось калію, магнію з потом, не поповнив це, тоді будуть такі ж самі проблеми, як у діток. Тому ці от версти населення треба обов'язково дуже берегти.
Спасибі, спасибі, пані Вікторія. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я, бережіть себе.